І як же зробити так, щоб конкретно в якоїсь темі, в нашій мрії, як кажуть, пробилася карма, дорога стала чистіша, ми повинні вибрати людину, яка хоче так само, як і ми, цієї самої мети. Цю тему, цю ідею, це ідея з кармічного менеджменту. Доктор буддійських філософських наук Майкл Роуч, Геша Майкл Роуч, дуже видатна особистість, він подарував цей інструмент всім нам, він є в общедоступному доступі, да, можете забити в поисковик, да, цей метод кармічного менеджменту. І я розповім трошки про свій досвід. Я вже 2 роки практикую його, були проби не сильно вдалі, тобто я не до кінця розуміла, як це робити. Але зараз з часом приходить усвідомлення, так, в мене в оточенні з'явились кармологи, <laughs> які мене якби наставляють на путь істини. Дуже я цьому, ну, якби дуже вдячна долі за таку можливість співпрацювати з такими людьми. І 3 місяці назад я знайшла таку людину, яку так само треба, та сама мета, що й у мене, так, розвиватися в напрямці йоги, спорту, да, це моя мрія, побільше, да, побільше людей мати, чи побільше людям давати дарувати свою можливість, свій потенціал в цьому напрямку. І я щодня допомагаю цій людині. Тобто ви можете допомагати, тобто не обов'язково навіть казати цій людині, що ви вирішили їй допомагати. Ви можете допомагати їй матеріально, якісь кошти відкладати, там, переводити. Можете допомагати їй фізично з точки зору там, шукати, наприклад, зал для занять йоги, там, шукати клієнтів цій людині. Розумієте? Ця людина – це твій конкурент, але ти шукаєш їй клієнтів. Розумієте? В чому саме пропрацювання карми? Тому що пропрацьовувати це жадність. Да? Під час цієї практики ми очищаємося від таких обмежуючих негативних програм, які нам заважають дарувати, заважають світити просто так, не просячи нічого навзаєм, бути безкорисними. І це служіння, в першу чергу служіння вчить нас безкорисності. І важливий момент, да, в цьому практиці кожен день, можливо, допомагати цій людині не кожен день, а там хоча б 2 рази на тиждень, як Майкл Роуч каже, хоча б 2 години на тиждень, це <clears throat> ми можемо <clears throat> витрачається на це час. Ми шукаємо ідеї, як допомогти цій людині, ми дзвонимо цій людині, підтримуємо її. Ми, наприклад, відкладаємо якусь суму коштів кожен день, да, цій людині, потім даємо їй просто так, не просячи нічого, не чекаючи, не те, що не просячи, а не чекаючи нічого навзаєм. Саме ця практика нас вчить не чекати нічого навзаєм. І ця енергія, тобто вдячність цієї людини тобі, да, не лише тобі, а взагалі, ну, тобто навіть якщо ця людина не буде знати, що це ти їй допомагаєш, взагалі просто ця людина буде ставати більш щасливіше, все одно на тонкому плані ці енергії, вони все одно буде ця енергія йти вам, тому що від вас йде добро, від вас йде віддача. І важливий момент кожного дня ввечері перед сном, як Майкл Роуч каже, кофе-медитація, це все аналізувати і згадувати, да, що я класно зробив сьогодні, яка я класна людина, як я можу цим ділитися з іншою людиною, що я її роблю добро, що я роблю її світ кращим, ну, хвалити себе, ну, робити себе сильнішим, так сказати, в цьому напрямку, в напрямку своєї мрії, конкретно в цій темі. Так ви можете вибрати будь-яку тему, наприклад, ви хочете вийти заміж, шукаєте людину одиноку, їй допомагаєте там. Розмовляти на цю тему можна дуже довго, підбирати варіанти, якщо вам цікаво. Можливо, моє відео буде вам корисно, можливо, на цю тему порийте, да, знайдіть Майкла Роуча, да, його відео дуже, ну, вони в общому доступі є, і це дуже велика підтримка для нас. Бажаю вам, щоб ваші мрії всі здійснювалися в новому році. Да? І якщо буде у вас бажання, можливість, я, практикуючий астролог, записую до мене на астрологічну консультацію, де я зможу вам допомогти, да, розібратися з вашою кармою, в якій сфері, де що вам треба підтримка, в якій сфері у вас є потенціал. До зустрічі!